Курс чудес. Урок сто дев'яносто п'ять. Любов – це шлях, яким я йду з вдячністю. Вдячність – це важкий урок для тих, хто дивиться на світ неправильно. Найбільше, що вони можуть зробити, це вважати себе кращими за інших, і вони намагаються почуватися задоволеними, тому що хтось інший страждає більше, ніж вони. Які безсердечні і жалюгідні ці думки. Бо хто може мати причини для вдячності тим часом, як інші мають менше? І хто може страждати менше, бо бачить, як інший страждає більше? Твоя вдячність, дякуючи тільки тому, хто зробив так, щоб усі причини болю зникли зі світу. Нерозумно бути вдячним через страждання, але так само безумство не мати вдячності тому, хто пропонує тобі надійний засіб, за допомогою якого всі болі зцілюються, а страждання змінюються сміхом і щастям. Також ті, хто лише частково розсудливі, не можуть відмовитися зробити кроки, які він вказує, і піти шляхом, який він ставить перед ними, щоб втекти з в'язниці, у якій, на їхню думку, немає дверей до звільнення, яке вони зараз бачать. Твій брат є твоїм ворогом, тому що ти бачиш у ньому суперника за твій спокій, грабіжника, який забирає у тебе радість і не залишає тобі нічого, крім чорного відчаю, настільки гіркого і непримиренного, що не залишається жодної надії. Тепер помста – це все, чого можна бажати. Тепер ти можеш лише спробувати подолати його так, щоб він лежав із тобою в смерті, такий же непотрібний, як і ти, і з так само маючи мало в своїх жадібних пальцях, як і у твоїх.
Ти не пропонуєш Богу свою подяку, тому що твій брат більший раб, ніж ти, і ти не можеш розумно сердитися, якщо він здається більш вільним. Любов не робить порівнянь. А вдячність може бути щирою лише тоді, коли вона поєднується з любов'ю. Ми дякуємо Богові, нашому Отцеві, бо в нас усе знайде свою свободу. Ніколи не може статися, що одні вільні, а інші все ще є нічим. Бо хто може торгуватися в ім'я любові? Тому дякуй, але щиро. І нехай твоя вдячність звільнить місце для всіх тих, хто втече з тобою, хворих, слабких, нужденних, наляканих і тих, хто оплакує очевидну втрату або відчуває очевидний біль, хто страждає від холоду чи голоду, і хто йде шляхом ненависті та шляхом смерті. Всі вони ходять з тобою. Не порівнюймо себе з ними, тому що, роблячи це, ми відокремлюємо їх від нашого усвідомлення єдності, яку ми з ними поділяємо, так само, як неминуче, що вони поділяють її з нами. Ми дякуємо нашому Отцеві лише за одне, що ми не відокремлені від будь-якої живої істоти і, отже, є єдиними з ним. І ми радіємо, що ніколи не можна робити винятків, які б зменшили нашу цілісність, або які б послабили або змінили нашу функцію довершення того, хто сам є повнотою. Дякуємо за все живе, бо інакше ми ні за що не дякували б і не впізнали б дари, які Бог дав нам. Тож давай дозволимо нашим братам покласти свої втомлені голови на наші плечі тим часом, поки вони трохи відпочиватимуть. Ми дякуємо за них, бо якщо ми зможемо скерувати їх до спокою, який ми хочемо знайти, шлях нарешті відкриється для нас.
Знову відчиняються стародавні двері. Давно забуте слово відлунює в нашій пам'яті та стає чіткішим, коли ми знову хочемо слухати. Тому іди дорогою любові з вдячністю, бо ненависть забувається, коли ми відкидаємо порівняння. Які інші перешкоди залишаються на шляху до спокою? Страх Божий тепер остаточно зник, і ми прощаємо без порівняння. Тож ми не можемо оминути одні речі, а інші тримати під замком як гріхи. Коли твоє прощення завершиться, ти відчуєш повну вдячність, тому що побачиш, що все заслужило право любити своєю люблячою істотою так само, як і ти. Сьогодні ми вчимося думати про вдячність, а не про гнів, злість і образу. Нам дана кожна річ. Якщо ми відмовляємось визнавати це, ми, отже, не маємо права на нашу гіркоту та на таке уявлення про себе, яке вважає нас місцем нещадного полювання, де нас безперервно переслідують і штовхають туди-сюди, не маючи жодної думки про себе чи своє майбутнє. Вдячність стає єдиною думкою, яку ми замінюємо цим божевільним сприйняттям. Бог піклується про нас і називає нас сином. Чи може бути щось більше, ніж це? Наша вдячність прокладе шлях до нього і скоротить наш час на навчання більше, ніж ти можеш мріяти. Вдячність іде рука об руку з любов'ю, і там, де знайдеться одне, має бути і інше, бо вдячність – це лише один аспект любові, яка є джерелом усього творіння. Бог дякує тобі, Його сину, тому що ти є тим, ким ти є, Його власним завершенням і джерелом любові разом із ним.
Твоя вдячність йому є єдиною з його вдячністю до тебе, бо любов не може йти іншим шляхом, окрім шляху вдячності. І ми, що йдемо шляхом до Бога, йдемо ним. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.